Цей сраний доліст.
По Родні дав.
Nice.
Ти ще живий? Бля, Родні ще живий. Мгм.
Хороший. Вообще.
Nice.
Родні 20 хп. Спік сотня. Обережно. Можна від блоку його вбити.
Спику дал. Не знаю точно.
40. О, Родні одна хп, одна хп, Родні, увага. Ой, хорош.
Есть. Есть, Роні.
Вот так вот.
40, 15 хп десп.
А де Десп?
Коротше,
Де Десп?
а там десь.
Дайте мені його, я ще попробую.
Він майже спіка тільки що забрав.
Бери его, бери его. На здоровье.
Щас.
Bon appétit.
Спасибо. <laughs>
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 Ну, де блоки, блядь?
Я не поняв, де блоки, да.
Бля.
Щас у мене блоки не работають.
14 хп. Та що ж ти будеш робити?
14 і 40.
Ой, хорош, хорош.
40.
40 хп. Є шанси. Пасив просто по максимуму.
Не мішайте Радіону, він розбереться.
Він
Добре.
Бо інколи, от, ну, типа, такі поради можуть, ну, типа, не всім заходити і трошки відволікати.
Зараз ОБ, правда, закінчиться.
Похую.
Ой, хорош. 4 хп.
4. Хорош.
Молодець. Топ.
Ай, вообще.
Так, цьому спіку. По мордахі.
Вот так вот.
Красавчик.
По мордахе.
Красавчик.